Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудове авто за чудовою ціною. Зустрічаємо це BMW 5 серії, автомобіль 2010 року випуску, європеєць з двохлітровим турбодизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач, в гарному сірому кольорі, на красивих фірмових дисках 17 радіусу, гарна гума встановлена, гарна комплектація, є передні та задні парктроніки, вже встановлений фаркоп, обігрів заднього скла, чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить ТО за регламентом по салону та по комплектації. Повний електропакет, вставки із дерева, управління світлом, мультируль, круїз-контроль. Салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий, в гарному стані, пробіг автомобіля 104 тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є допомога при паркуванні, кнопка старт-стоп, клімат-контроль, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, електроручник, шайба управління мультимедією, чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований, в дуже гарному стані. Повторюсь, за дуже приємною ціною. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.